Івана Купала, що ви знаєте про це свято?
Чесно кажучи, мало чого. Ніколи, в принципі. Ні, чесно, знаю тільки, що вінки пускають, і що купатися не можна, як бабця казала в дитинстві. В принципі, на цьому всі мої знання закінчаться. Ну і через вогнище ще стрибають.
Ми святкували колись в нашому селі, село Пасічна Ярмолинецького району, були, ну, концерти, збиралася молодь, дискотека, був костьор, хлопці з дівчатами ну, пригали чи скакали, як там. Колись так і я святкувала. Зараз, на жаль, вже такого щось не підтримується. Може, в зв'язку з цією війною.
Свято з давніх традицій, завжди шукали папороть квітку, дівчата плели віночки, загадували долю, кидали на течію, і чий віночок куди припливав, там її щастя чекало.
Вінки там дівчата, знаю, запускають вечором, там гадають на свого майбутнього чоловіка. Ну, хороші такі традиції.
Що це язичницьке свято. І люди у цей день шукають свою долю за допомогою вінків, які вони пускають на воду і присвячують свою долю якомусь моменту, звичайному якомусь відчуттю. Коли була маленька, ми навіть через вогнище пригали. Це було дуже чудово. І у такі дні я, коли була маленька, жила у селі, і у такі дні там дійсно такі великі, скажімо, багаття, і це було дуже весело, бо в місті це все-таки святкують не так, як у селищах, там зберігаються дійсно якісь традиції.
Івана Купала, чи знаєте ви про таке свято?
Ближче до совдепа радянщиною попахкує. А для нашої неньки України то не є свято. І воно не є, і воно і не повинно бути.